Місяць тому ми відкрили сімдесят восьмий театральний сезон. І сьогодні розкажемо і покажемо вам, чим ми займалися та до чого всім готуватися. Перш за все, театр відновлює мюзикл «У джазі тільки дівчата». Цій виставі у листопаді виповнюється тринадцять років. І саме тринадцятого лютого двадцять другого року ви останній раз насолоджувались чарівними голосами, танцями, сценографією, режисурою і черговим аншлагом. Ми розпочали роботу над відновленням вистави ще у минулому сезоні і сподівалися випустити її україномовну версію раніше. Але роботи виявилось забагато, тому найближчі покази заплановані на дванадцяте і тринадцяте жовтня. Згідно з наказом, реанімують один з найулюбленіших мюзиклів глядачів асистент режисера Андрій Мирошниченко, диригенти Володимир Дикий, Юрій Літовко і Олексій Петухов, хормейстер Сергій Савенко, асистент балетмейстера Ірина Фалюта. Склад виконавців також оновлено. На роль Мерилін назначено три прекрасні артистки: заслужена Ірина Ковальська, Ольга Кононцева та Юліана Ігнатовська. Джо гратимуть Ярослав Селецов та Володимир Муращенко. А в образі Джері чекайте на Олександра Кабакова і Володимира Токарчука. На ролях крихітки Сью і Бінстока залишаються народна артистка України Ольга Оганезова і заслужений артист України Сергій Мільков. А ось в дивовижного Озгуда перевтіляться Михайло Ігнатов та Владислав Кутуєв, який, до речі, колись блискуче грав Джері Дафну. Також у мюзиклі ви зустрінете знайомих Віталія Платова і Олексія Коннова, Спаца Палаца та Одноокого. А Іван Ковальов, Олег Сакура та Іоанн Воронко перше відчують складність і чудовість цієї постановки. Дівчачий оркестр, репортерів, безробітних, мільйонерів гратимуть артисти хору і балету театру, досвідчені та новенькі. А ближче до вистави розпочнуться оркестрові репетиції і прогони, про що повідомимо окремим сюжетом наприкінці вересня. Щодо роботи оркестру, із захопленням повідомляємо, він плідно працював. Вже декілька разів оркестранти збиралися на коректуру музики до шоу, яке для нашого театру буде унікальним досвідом. Адже на основній сцені ви побачите артистів хору, балету і лише одну солістку, ім'я якої поки що секрет. Керівник цього проекту із назвою «Вечір у Буенос-Айресі» головний диригент театру Вадим Перевозніков. Днями з хором розпочне роботу головний хормейстер театру Сергій Савенко, а з балетом наш головний балетмейстер Віталій Кузнєцов. За сценографію концерту відповідає Станіслав Зайцев, головний художник театру, який, до речі, паралельно працює над декораціями до вистави на малій сцені «Квітка на три місяці». Про неї пізніше. Про цей концерт ми зробимо також окремий сюжет, адже поки що ми бачили тільки яскраві ескізи костюмів і слухали на репетиції чаруючу музику, від якої по тілу такі мурахи, що при зйомці важко тримати телефон у стабільному положенні.
Отже, до кінця року ми покажемо на основній сцені мюзикл «У джазі тільки дівчата» і концерт «Вечір у Буенос-Айресі». А на малій сцені, сцені на висоті, заплановано постановку двох п'єс. З минулого сезону продовжується постановка «Колишніх», яку охрестили монологом з бомбосховища. Зайняті Ірина Ковальська, Михайло Ігнатов та Денис Фалюта. Хоч матеріал нелегкий, репетиції проходять дуже весело. Про це ми регулярно знімаємо сторіси. Не пропускайте закулісний та рідкісний контент. Це окрема насолода. Режисер вистави Віталій Сінніков. Сценограф Анастасія Баторій. Одна з особливостей постановки – музичний квартет у складі Юлії Макарової, Ірини Богай та Світлани Шерен, Дмитра Красновського та Антона Глазюка, Євгенія Сметаніна та Євгена Сухенка. Декорації, реквізит, костюми готові. Артисти вдосконалюють гру, освітлювачі виставлять атмосферне світло і чекаємо на оголошення дат прем'єрних показів. Останній проєкт, про який ми бажаємо вам розповісти і який нещодавно було оприлюднено колективу у вигляді наказу – вистава «Квітка на три місяці». Режисером буде заслужений артист України Олександр Щесняк. Постановочна група складається з музичного керівника Юрія Літовка, художника-постановника Станіслава Зайцева, художника з костюмів Олени Леснікової, художника з освітлення Олени Корольової. Артисти, що задіяні у виставі, вже мали досвід роботи на малій сцені. Ірина Візеренко, Ірина Гусак, Наталія Кущенко, Катерина Мись, Володимир Муращенко, Іван Ковальов. Тільки-но роздруковані ролі. І поки ми чекаємо на першу читку, художник Станіслав Миколайович вже підготував макет декорацій. Щодо роботи наших цехів, то в театрі завжди знайдеться, що відремонтувати, переробити, підмалювати, перешити. Гримери, костюмери і реквізитори, а також працівники машинно-декораційного цеху, служби художнього світла і звуку поки що працюють з поточним репертуаром і з трепетом готуються до прогонів майбутніх прем'єр. А головний режисер театру Володимир Подгородинський вже працює над мюзиклом «Цілуй мене, Кет», який ми сподіваємось випустити на початку наступного року. А як ви провели перший місяць нового театрального сезону? Які вистави дивилися? В кого закохалися? Кому подарували квіти і присвятили найгучніші оплески? Може, у вас є фото з улюбленими артистами за лаштунками? Чи у фоє? Діліться у коментарях. Ви привабливі, ми страшенно привабливі. Чого даремно час гаєте? Чекаємо!